А час летить, минають дні за днями. Ще один рік ти, сину мій, прожив. Мов сторінки назад перегортаю у книзі, що написана колись. То є життя. Пригадую маленьким тебе в колисці, тішилась в душі, хоч бачила, що шлях лежить нелегкий, але є Бог, Він сили дасть мені. Та так і сталось. Бог нас не залишив. Він нам завжди, завжди допомагав. І кожен день ти моє серце тішив, слухняним був, на радість виростав. І віру в Бога впитував з дитинства, яке натхнення цим мені давав. Коли в скорботах серце моє стисне, то ти був поруч, ніжно обіймав. Тобі могла я душу відкривати, ділитись всім, і ти міг зрозуміть. Так йшли роки, і хочу все згадати, приємні почуття в чудову мить. Твою обіцянку служити Богу вірно, вінчання з нареченою. А тоді залишив ти уже мою домівку, і далі Бог був з вами у житті. Росла сім'я, і дітки, мов ті квіти, прикрасили вас. Бог благословив. Так будьте ви теплом його зігріті, щоб він завжди у вашім домі жив. А зараз з днем народження вітаю, мій сину дорогий. Від всього серця щастя побажаю, щоб ти ще більше Господа любив. Служи йому всім домом повсякчасно, завжди трудись для Бога від душі. О, як чудово це! І як прекрасно в молитві спілкуватись з ним в тиші. Молись йому, та згадуй і про мене, молись за своїх рідних діточок. Нехай Господь всіх доведе до неба, там вічна радість, країна всіх красот.